Сьогодні у нас на огляді надпотужний інструмент. І насправді це придумав не так я, а сам виробник про це каже. Є деякі нюанси, тому давайте їх перевіримо. Пропоную рухатись за таким планом. Перше, це розібрати її дизайн та матеріали, з яких вона зроблена. Далі ми підемо по електроніки. Звісно ж, це ж електрогітара. Потім послухаємо, як вона звучить в рифах, бо це якраз метал-серія. Послухаємо, як звучить в соляках, та підходить, чи вона для інших жанрів. Ну а в кінці зробимо підсумок, плюси та мінуси, та я скажу власну думку. Поїхали! Дизайн цієї гітари мені подобається. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, але виглядає вона досить круто. Я б сказав би навіть преміально якось. Навіть трохи не віриться, що це досить бюджетний інструмент. Вона щось коштує в районі восьми-десяти тисяч гривень. Там на різних сайтах по-різному. Виробник дизайном хотів передати те, що це гітара створена для металу, бо це метал-серія. Чорний такий колір, форма у нас супер страт, але вона мені трохи більш нагадує звичайний страт, бо тут скоси такі гладкі, але при цьому різкі. Ось якось так описую, не знаю, як зрозумієте. Також тут скошена п'ятка, для того, щоб було зручніше грати саме ось тут. Досить цікаво виглядає реверсивна голова, але в неї є нюанс. Нюанс полягає в тому, що ось коли зніму демпфер, коли граєш рифи і робиш паузу, є такий відчутний звук арфи. Щоб його позбавитись, потрібно надягати ось такий демпфер. Можливо, якщо вам все одно будуть якісь призвуки, то можна ще ось сюди почепити. Але, напевно, і цього буде достатньо. Тому рішення таке трохи спорне, але вигляд крутий. Стосовно грифу, тут у нас, як ми бачимо, двадцять чотири лада, тобто ми можемо тут і попілікати, і зробити тейпінг. І я часто помічав, ті, хто полюбляють метал, розбирають якісь пісні, натикаються на те, що в них двадцять два лада, а в пісні двадцять чотири. І вже не виходить зіграти улюблений трек. Відмічу, напевно, бо виробник чогось це написав, що тут графітовий поріжок. Не знаю, круто це чи ні, напишіть в коментарях, бо в цьому, чесно кажучи, не розбираюсь. Можу сказати думку щодо ладів. Лади досить круті, як для бюджетного інструмента, бо вони широкі і, в принципі, навіть високі. Тобто, коли я затискаю струну, у пальця досить така велика відстань ще до накладки. Ті, хто грає тяжку музику, метал, знають, що набагато зручніше грати на високих ладах. Матеріали у нас тут червоне дерево та печений клен. Накладка також печений клен. До речі, перший раз граю на світлій накладці. Давно хотів. Вход у нас тут також розташований знизу. Ну, по класиці для суперстрату. Так, ідемо далі. Серце гітари, а саме електроніка.
Зараз ви зрозумієте, чому я назвав саме так ролик. Бо на всіх сайтах, де продають цю гітару, я шукав інформацію щодо стосовно датчиків. Мені було цікаво, які тут магніти, який опір, і завжди була одна фраза: потужні хамбакери. Тут встановлені потужні два хамбакера. Все, нічого нового я там не побачив. Ну, зрозуміло, що вони, видно, з одного сайту десь там беруть цю інформацію та вставляють в свої магазини. Тому якось так. Наскільки вони потужні, зараз ми все це послухаємо та дізнаємось, я скажу свою думку. А зараз швиденько пробіжемось по конфігурації. Тут вона вже така модернова, я знаю, що на сучасних гітарах саме так і роблять. Тобто, коли два датчики, а позицій п'ять. В першій позиції у нас працює нековий хамбакер, в другій позиції працює хамбакер, але як сингл, тобто відсічка. Третя позиція, два хамбакера у відсічки. Ця позиція мені дуже сподобалась. Цікава така. Четверта позиція хамбакер бріджевий відсічки і просто бріджевий хамбакер. П'ята остання. Є одна ручка гучності та ручка тону, яка працює на обидва звукознімача. Ну і нарешті послухаємо рифи. Ну, я відразу пішов з козирів. Зазвичай всіх цікавить саме брідж, як звучить на перегрузі. Тому якось ось так. Давайте зараз послухаємо, як звучить нековий хамп. Ну, як і зазвичай, бріджевий більш такий яркий, нековий більш такий басовий, жирний, я б сказав би. Стосовно того, наскільки вони потужні. Вони звучать досить яскраво. В принципі, замилювання такого я не відчув, як зазвичай відчутно на бюджетних гітарах. Але це не супер прям пупер потужні датчики. Стосовно вихлопу. Як я це зрозумів, це по входу самої звукової карти. Тобто я дивлюсь приблизно десь такий самий вхід, як і в мене на моєму страті, а там досить вінтажні датчики. Але при цьому звучить яскраво. Які тут магніти, можемо тільки гадати. Мо- можу сказати так, по своїм відчуттям мені не хочеться відразу тут замінити датчики. Потужно. Тепер як звучать відсічки на перегрузі. Некова звучить у нас ось так. Бріджева чиста.
І обидві. Ось ця мені подобається найбільше. Зараз давайте послухаємо, як вона звучить в соло. Я додам квакушку, ось таку педаль. Ну, метал вже. Коротше, якщо ти в душі блюзмен, то навіть і в металі буде звучати як блюз. Ні, можна тут метал грати, просто що в мене настрій якийсь такий інший. Стосовно іншого, як вона звучить в інших стилях. Ну, а точніше, на чистому звуку і на такому кранчі. Ну, як на мене, спокійно можна грати якісь і фанк, і щось таке подібне, якісь перебори. На легкому кранчі вона звучить якось ось так. Ну, також, в принципі, ракешно. Тому ж давайте робити висновки. Які є плюси в цієї гітари? Ну, по-перше, я хочу сказати, це зовнішній вигляд, це один із найголовніших плюсів. На неї дивишся і хочеться грати. По-друге, це те, що тут двадцять чотири лада, тут спокійно, як і написано, можна грати метал, крута конфігурація електроніки, звучання різне можемо налаштувати. Ну і так, в принципі, вона зручна. Які є мінуси? Ну, перший мінус — це ось ця арфа, що я сказав. Це такі, як якби призвук, але ну дизайн крутий, тому тут самі вирішуйте, потрібно воно вам чи ні. По-друге, що я ще помітив, що коли я її дістав з коробки, як і всі гітари, звісно, вона була розлаштована, висота була не налаштована. І тут я хочу сказати, поки я нормально не налаштував висоту, вона взагалі не звучала. Прям не строїла, ну зовсім якось так. Тому якщо купляєте, в принципі, будь-яку нову гітару, йдіть одразу до майстра та налаштовуйте, бо перше враження може за цього зіпсуватись. Погано, що ми не знаємо, які тут датчики. Це так, снобізм уже, але все ж таки включимо його. Трохи може вас царапати ось цей брідж. І, до речі, коли налаштовував брідж, дивіться на те, щоб якщо тут трохи неправильно покрутиш оці гвинтики, то вони починають дрібіжжати. Тобто такий нюанс тонкий. Стосовно того, як її виготовляли, ну, я єдине, що таку досить дрібну міточку помітив, це якщо прям так вдивлятись, то ось така штука тут присутня. Але навіть на більш дорогих гітарах я помічав щось подібне. Наприклад, мій Корт, там Les Paul стоїть, там взагалі кілок шпарений трохи в бік неровно. Тому таке ми можемо зустріти. У всьому іншому мені гітара сподобалась. За струни я вам не сказав. Тут, якщо що, напевно, десять сорок шість. Так, гітари для металу потрібно якісь одинадцять п'ятдесят два, дванадцять шістдесят для низьких строїв. Але оскільки це досить бюджетна гітара і напевно, що її будуть брати новачки з більш високою вірогідністю, то тому тут стандартний стрій. Плюс в металі одна група грає в дроп до, інша в дроп ля, третя в дроп сі, і за цього різні калібри, тобто що різні моделі випускати, тому зробили, напевно, саме так. Як вам така гітара, пишіть в коментарях.